У Луцьку газовики перевірили обладнання у багатоквартирних будинках.
Основна причина викликів – це, ну, як зазвичай, це запах газу.
Волонтер Сергій Добродомов нещодавно повернувся з Бахмута і знову збирається на передову.
Той, хто працює на перемогу, той не втомився.
Волинянка Галина Шура другий рік поспіль серед переможців радіодиктанту Національної єдності.
Цей текст дуже такий щемливий і писали, і навіть сльози просились на очі.
У Луцьку газовики перевіряли обладнання у багатоквартирних будинках. Зі слів начальника аварійно-диспетчерської служби акціонерного товариства «Волиньгаз» Валентина Киричука, з початку року на екстрений номер служби газу надійшло майже десять тисяч викликів, із них дві з половиною тисячі у період опалювального сезону.
Основна причина викликів – це, ну, як зазвичай, це запах газу. Однак є різні виклики. Це і відсутність тяги, це і особливо зараз загасання газових приладів. Бригади оперативно виїжджають.
Голова О С Б Б Ж К «Центральний» Раїса Кушнір каже, задля безпеки мешканців у кожному з під'їздів багатоповерхівки встановили сигналізатори загазованості.
Дуже звертаю увагу, де би трошки було почути запах газу. Обов'язково телефоную на сто чотири або телефоную безпосередньо головному майстрові. Включаються ці сигналізатори і також дають нам сповіщення.
Слюсар «Волиньгазу» Сергій Волкотруб оглядає газове обладнання, яке встановлене у цій багатоповерхівці.
Це котел-колонка парапетного типу. Він забирає з вулиці повітря і продукти згоряння викидає на вулицю. Чадного газу в квартиру не може й бути, якщо немає ніяких ушкоджень.
Господарі квартир, у яких перевіряли обладнання, розповіли Суспільному, що не проти таких перевірок, але на камеру коментувати ситуацію відмовилися. Більше уваги безпеці необхідно приділяти мешканцям старих багатоквартирних будинків, де встановлено колонки для підігріву води та відвід продуктів згоряння відбувається у димар, каже Сергій Волкотруб. З його слів, у таких будинках під час роботи приладу обов'язково має бути відкрите вікно, а біля колонки має бути встановлений сигналізатор загазованості.
Якщо закрите вікно, притоку повітря може бути недостатньо. Тобто під час колонки може виникнути зворотня тяга. Під час роботи колонки також треба контролювати наявність чадного газу в приміщенні, тому що коли колонка запалиться, можливо, тяга й буде, а під час роботи вона може зникнути. Можуть бути різні випадки, може там впасти ворона, чи ще щось, чи цеглина впасти.
Чад – це тихий убивця, бо не має кольору і запаху, каже Ганна Пантюшко, яка проводить інструктажі з користування газовими приладами. Про отруєння чадним газом може сигналізувати погіршення самопочуття.
Відчувають, що Нудота, недомагання, хочеться спати, мерехтіння в очах, така хронічна втома. Обов'язково треба перевірити, чи є приток повітря у приміщенні. Перевірити обов'язково тягу.
Ганна Пантюшко розповідає, у помешканнях, де встановлено газові прилади з відводом у димар, заборонено встановлювати електровитяжки.
Якщо працює прилад, чад іде в комин, і тут же буде працювати електровитяжка, що робиться? Ця витяжка автоматично може забрати оцей чад, який іде в комин, у зворотньому напрямку.
Нагадаємо, вісімнадцятого грудня у Луцьку у багатоквартирному будинку на вулиці Сенаторки Левчанівської чадним газом отруїлася родина із чотирьох людей. Після обстеження квартири лучан фахівці виявили на кухні порушення правил встановлення газового обладнання, розповів Валентин Киричук. Лариса Андрійчук, Олександр Ватищук, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, каже наступне.
Через пункти пропуску Ягодин та Устилуг за минулу добу прослідувало на виїзд з України дві тисячі вісімсот осіб, на в'їзд оформило три тисячі шістсот осіб. Відмітимо, що останніми днями кількість громадян, які в'їжджають в Україну, перевищує кількість виїжджаючих. Наразі маємо чергу з автомобілів перед пунктом пропуску Устилуг. На перетин кордону там очікує близько двох сотень вантажівок та легковиків.
На Волині сигнал повітряної тривоги сьогодні прозвучав о чотирнадцятій сорок п'ять. Тривала майже дві години. Працівники, породіллі та відвідувачі Луцького клінічного пологового будинку спустилися в укриття.
Наші жінки вагітні знаходяться в укритті. Зараз якраз лунає тривога.
Меддиректорка Галина Бондарук показує, як облаштували укриття.
Є запас технічної води, є запас питної води, є генератор для забезпечення освітлення, є, звичайно, аварійні фонарі. Розділені кімнати для вагітних, для породіль, є операційна, медикаменти, які необхідні от для кожного пацієнта.
Уляна Богонос чекає на народження дитинки. Каже, в укриття спускається вдруге.
Всіх так рівномірно частинками відправляють, всіх супроводжують. От, і медсестри, і лікарі, і постійно, ну, вплоть до того, що навіть просто ти сидиш, там тобі вже через півгодинки приносять какао, якісь там печиво.
У сім'ї Кадибів сьогодні народився син. Поки мама після операції, тато з новонародженим спустився в укриття.
Спить він наївся. <laughs> Добре, що не кричить. Чотири двісті, хлопчик.
Тож знав, що буде війна і що ми тут Так прийдеться нам народжувати.
Для пацієнтів, які потребують меддопомоги, лікування триває і під час тривоги.
Є дихальний апарат, який можна продовжувати допомогу, дихальну підтримку, є інкубатори, які можуть забезпечити тепловий захист дітей, концентратори кисню складніших, але все виходить і все не зупиняється.
За час повномасштабної війни у Луцькому пологовому народилося тисяча сто двадцять п'ять дітей, з них п'ятеро в укритті, розповів керівник закладу Сергій Сябрук.
Люди, які покинули країну, це в квітні були, да, поверталися на пологи в Україну, в Луцький пологовий будинок. І то були пацієнтки із Києва, до речі, і дуже визначні, і актриси, і все інше. Тобто вони хотіли народити традиційно в Україні.
Лікар каже, за цей період жоден медпрацівник не переїхав за кордон і не звільнився.
Це дуже важливо в плані такому, щоб люди розуміли, які воюють, от, що ми завжди поруч, ми дуже підтримуємо їх в тилу і надіятися на нас, що ми ніколи їх не підведемо і їхні родини, які лишились тут.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтери – це один із фундаментів оборони України. Це люди з великою силою духу та великим серцем, які роблять подекуди, на перший погляд, неможливе. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку російської війни проти України, Сергій Добродомов їздить у зону бойових дій з допомогою оборонцям. Усі знають його як Дєд Волинь. Про нього сьогодні наша історія у циклі «Нескорені».
Сергій Добродомов повернувся із чергової поїздки, був у Бахмуті.
Там, де в Бахмуті я ще півроку назад пив каву, там зараз руїни стоять, людей менше. Все відчувається, що прифронтове містечко. Місцеві в основному в укриттях, бо постійні обстріли. Мало осталось, дітей практично нема. Хлопці тримаються, а здачі ніхто навіть не заїкається, все йде на те, що ми мусимо перемогти.
Коли їдуть в охоплені боями міста і села, каже, допомагають і місцевим жителям.
Як тільки звільнили Ізюм, то ми на Ізюм п'ять тонн завозили гуманітарної допомоги, а потім в Лиман п'ять тонн завозили гуманітарної допомоги, продукти, теплі речі, речі, буржуйки.
Чи втомився за дев'ять років волонтерських поїздок, Дєд Волинь каже так.
Не втомились. Той, хто працює на перемогу, той не втомився.
Здебільшого їздить сам, подекуди з волонтером Тарасом Квачем. Одна поїздка може тривати чотири доби чи більше. Це тисячі кілометрів.
От можу показати, що я сьогодні загрузив. Два генератора, пилки, этот, коліматори, два от Тепловізора.
Дєд Волинь розповідає, необхідні запчастини чи військове спорядження шукає по всій Волині.
А ви приїхали вже, да?
Оксані. Да, я приїхав, я гружусь далі.
І що там?
Ну добре.
Що вам ще відкласти?
Нічого, сухпайків.
Сухпайки і гарячі кружки, так?
Гарячі кружки візьму, все, більше нічого не буду брати.
Добре. Хорошо.
Смаколики не буду брати.
Сергій Добродомов каже, солодке й печиво не бере у поїздки, береже місце для інших речей і лютує, коли говорять на військових котики.
Котикам нашим, смаколики котики. А я не їжджу до котиків, я їжджу до вовків, львів, барсів. А то котик, котик на ковдрі лежить, а не этот, котику смаколик. Та не треба моїм вовкам дати м'ясо.
Попереду лише перемога, яку виборемо, коли ворог буде знищений у його ж лігві, каже дід Волинь.
Якщо йде війна в державі, що можна побажати? Тільки перемоги. І щоб всі хлопці повернулись живими, здоровими.
Наступний виїзд Сергій Добродомов планує першого січня, каже, хоче встигнути з подарунками до Різдва.
Все, їду до вовків.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Вчителька із села Комарове Ковельського району Галина Шура другий рік поспіль серед переможців Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Суспільне побувало у неї на уроці.
Ми не забуваємо свою рідну мову. Ми її вчимо, ми її вдосконалюємо, ми підтверджуємо своє звання, що ми є українці.
Галина Шура каже, цього року увійшла в п'ятірку українців, які написали диктант з однією помилкою. Зі слів вчительки, текст авторства Ірини Цілик «Твій дім» про втрачені українцями через війну оселі її вразив.
Цей текст дуже такий щемливий і писали, і навіть сльози просились на очі. Зустрілася перший раз із словом «креденс». Писала і не розуміла, що це. Вже потім, після написання, думаю, загляну в інтернет, що ж це означає. Вже тепер буду знати. Нас просто говорять, нас на Волині сервант, буфет.
Єдина помилка, якої припустилася, розповідає Галина Шура, пунктуаційна.
Я вдома. Оцей вигук, знак оклику, лапки закриті, і ще треба крапка. Ну, я її буду тепер пам'ятати.
Попри це, каже, жінка не засмутилася, адже помилки – це досвід і стимул вдосконалюватися. Своєю учителькою і її здобутками пишається, каже однофамілець Галини Серапіонівни, учень Іван Шура.
Я був дуже вражений і того року, і цього року. Дуже дуже вражений.
Пишається весь колектив, пишаються учні, пишаються вчителі, батьки, всі. Це для нас дуже приємно.
Село Комарове, де живе Галина Шура, неподалік кордону з Білоруссю. Коли почалася повномасштабна війна, жінка з сім'єю вирішила не виїздити. Каже, бореться на освітньому фронті, учнів навчає любити рідну мову і йти до мети.
Я завжди дітям кажу, кожна ваша хороша оцінка, як патрон на війні. Воїн захищається, вбиваючи ворога, і захищає нашу рідну землю, а ви своїми оцінками вбиваєте ворогів. Хай вони знають, що нас не можна зламати і не можна з нас залишити якихось неосвічених.
Торік, каже Галина Шура, єдина в Україні написала диктант бездоганно, а дві тисячі сімнадцятого зробила в тексті одну помилку. Говорить, радіодиктанти писатиме й надалі, а секрет грамотності у тому, що багато читає. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.